Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. І давайте познайомимось. Мене звати Паша, і я працюю фінансовим консультантом у брокері. Сьогодні я хочу з вами поговорити на такі дві основні теми. Перша тема – це про наш продукт, чим ми займаємось. І друга тема, от, власне, пов'язана вже бізнес, як можна у нас формувати команди і як можна заробляти. Отже, переходжу до слайдів і починаємо. Отже, давайте поговоримо про ваше життя. Взагалі, що складається від життя кожної людини? Так, секундочку. Головні складові життя кожної людини, так? Це сім'я, час та гроші. І також це здоров'я. Якщо щось взяти із цього, викинути, да, із нашого життя, чи буде воно повноцінним? А вже ж ні. І сім'я, і час, і здоров'я, і гроші – це все от складові, ну, щасливої людини, так, кожної. Отже, це тріада, так? Гроші, сім'я, здоров'я і ви. Отже, давайте поговоримо про наше життя. Що воно складається? Е, уявіть собі е, ваше життя у вигляді ось такої прямої лінії. І умовно давайте розділимо його на три періоди. Е, перший період – це від двадцяти років приблизно, ой, від народження і до двадцяти років. Е, це період навчання. Ми тут ходимо в садочок, школу, університет, так, навчаємося. В другому періоді ми вже йдемо заробляти свої кошти, так, на свої, як говорять, свій хліб заробляти. Цей період назвемо як робота плюс заробіток. І третій період, у нас в Україні взагалі це прийнято називати як пенсія. Я хочу показати вам шлях, так, щоб цей період у вас називався як за кордоном, відпочинком. Після роботи людина повинна після шістдесяти років відпочивати. На жаль, ми бачимо, що наші українські пенсіонери, ну, виживають ось так, як на картинці, так? На жаль, мусять продавати якусь огородину, щоб якось вижити, тому що пенсія дуже маленька. І зараз ми будемо з цим розбиратися. Що ж робити? Отже, в період навчання, якщо взяти фінансову складову, то у вас не було своїх грошей. Вам давали батьки на карманні е, розходи. Так?
В другому періоді, після двадцяти років, коли вже навчилися, почали здобувати кар'єру і працювати, ви досягли від двадцяти до шістдесяти років, ви досягли якогось свого фінансового рівня. Так? У кожного він свій. І рано чи пізно ви досягнете тієї точки, коли вже не зможете працювати. Це може по стану здоров'я чи вже по віку. Але рано чи пізно у кожної людини настане цей момент, коли вона не зможе вже ходити на роботу і працювати. Що тоді відбувається? Відбувається фінансове падіння, тому що людина працювала, получала зарплату, потім йде на пенсію, а пенсії у нас державні дуже маленькі, і вона десь в чотири-п'ять разів менша за офіційну заробітну плату, так, з якої ви платили податки. Якщо ви податки не платили, наприклад, в чорну працювали, то, можливо, пенсії у вас взагалі не буде. Тому потрібно подбати вже зараз про свій третій період. І зараз ми про це детальніше поговоримо. Отже, ті пенсіонери, які є на сьогоднішній день, вони із-за ріста цін та інфляції все рівно вони це бідні люди у нас в Україні. Я думаю, вам би хотілося б не жити як от сучасні пенсіонери, да, які виживають, а щоб ваш дохід і далі зростав. Або хоча б, щоб він тримався на такому ж рівні, до якого ви звикли. Що ж для цього потрібно? Ну, це очевидно, потрібен капітал на третій період накопичити. А накопичувати його треба ось у цей період, коли ми заробляємо кошти. Від двадцяти років до шістдесяти. Це самий активний період у житті кожної людини. До речі, ось так може виглядати ваше життя, якщо ви подбаєте за свій третій період. Тут от показані фото щасливих пенсіонерів. На Заході це нормальна тема, коли пенсіонери ще з маличку, ще з двадцятирічного віку, так, вони починають уже потрохи якусь десяту частинку відкладати собі на, на старість. І потім вони ось подорожують, як на цих. Ось такі щасливі пенсіонери. І такими можете бути і ви. Отже, погодьтеся, що пенсіонери Європи та Америки живуть краще. І як ви думаєте, за рахунок чого? Я процитую виписку із Вікіпедії. Якщо ви можете самі загуглити страхування життя в Україні. І ви побачите ось таке речення, процитую. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку.
Е, тому що ваша пенсія все рівно буде в п'ять разів менша, ніж ваша зарплата. Давайте розбиратись, чому так. Взагалі двадцять відсотків платить держава. Це як за кордоном, так і у нас в Україні. Одинаково, що там маленька пенсія, що у нас. Але чому там пенсіонери живуть краще, чим наші? Давайте розбиратися. Ось так виглядають наші пенсіонери в Україні, які е, ну, живуть або існують е, саме за рахунок державної пенсії. Щитають оті гроші. А пенсія європейця складається із трьох джерел. Е, перше джерело – це теж державна пенсія, так, солідарна, так називається. Е, друга, друге джерело – це державна накопичувальна пенсія, тобто роботодавець е, самостійно відкладає на особистий рахунок е, ну, свого робітника. Так? І робітник, коли виходить на пенсію, він аж тоді забирає ці кошти. І це складає, це друге джерело складає тридцять відсотків від його всієї пенсії. І третій, самий основний, аж складає аж п'ятдесят відсотків, це самостійні добровільні накопичення в компаніях страхування життя. От, власне, про це і я хочу з вами поговорити детальніше. Ось так може виглядати ваше життя, як у цієї задоволеної пенсіонерки, яка подорожує на своєму авто. Що потрібно робити, щоб жити не гірше за європейських пенсіонерів? Саме головне правило. У книжці, я навіть покажу цю книжку, вона в мене є. Бачите, найбагатша людина Вавилону. І тут перший, ця книжка взагалі про закони багатства. Якщо ви будете їм от слідувати, ви гарантовано ніколи не будете бідними. Перший закон говорить про те, що потрібно відкласти мінімум десяту частину для себе. Тобто спершу заплатіть собі, а потім вже те, що осталося, вже там на комуналку, там, на одежу, на харчі і так далі. Але спершу заплатіть собі. Це перший закон. Я візьму для прикладу, що ви б відкладали п'ятдесят п'ять гривень в день. Я думаю, це небагато, кожна людина зможе дозволити собі відкладати таку суму. І якщо взяти за рік, множимо на триста шістдесят п'ять днів, ви наскладаєте двадцять тисяч гривень в рік. От давайте поговоримо, як можна з цих грошей, із цих п'ятдесяти п'яти гривень можна зробити собі капітал на третій ваш період. Отже, поговоримо про накопичення. Страхові компанії надають ще, крім захисту, і накопичення.
Отже, якщо б ви відкладали двадцять тисяч гривень, так, в рік, раз в рік, і на протязі тридцяти років, то ви для себе самі зможете відкласти шістсот тисяч гривень. Якщо ці кошти відкладати не в себе вдома, бо вдома вони елементарно знеціняться, інфляція їх просто з'їсть за такий довгий період часу. О, і також ви, у вас буде великий соблазн потратити ці кошти, так, на ремонти, там, на машину і ще на щось. Тому краще це робити у лайфових страхових компаніях, які на ваші кошти будуть ще нараховувати відсотки. Це приблизно десь дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. До речі, тут діє складний відсоток, тобто кожного року податок не знімається з вашого доходу. Це так у банках, до речі. А в страхових компаніях відсоток накладається на відсоток кожного року. За рахунок цього вам компанія нарахує ще зверху один мільйон вісімсот тисяч гривень. Це як один із інструментів боротьби з інфляцією. Так? Тут є ще другий інструмент, як індексація. Ви кожного року можете індексувати свої кошти, тобто п'ять-десять відсотків кожного року ви ще додатково сплачуєте і таким чином ви зберігаєте платоспроможність вашого капіталу. Отже, в кінці терміну ви заберете тоді два мільйона чотириста тисяч гривень. Непоганий капітал, так? Якщо б на сьогоднішній день нашому пенсіонеру, да, дати ось такі кошти, ось такий капітал, я думаю, він би почував себе не гірше за європейського пенсіонера, так? Також міг би подорожувати світом, купити авто або купити квартиру і здавати, і мати пасивний дохід. Ось так може виглядати життя пенсіонера, який м, відкладав десяту частинку від свого доходу у свій другий період. Е, тепер поговоримо про е, захисти, які, крім накопичень, страхова компанія ще надає захисти. Отже, захисти розглянемо такі головні форс-мажорні, які дуже впливають на фінансовий стан сім'ї. Ось перше – це травми та хвороби. Друге, це може статись, наприклад, інвалідність з людиною. Так? Людина може втратити працездатність. І навіть от таке розглянемо, як смерть. Клієнт може не дожити до кінця дії договору.
Ці всі ситуації, вони неодмінно призводять до фінансового падіння таку сім'ю, так? А у випадку смерті це даже, ну, коли це виходить випадково, так неочікувано по якійсь трагедії, то це даже може призвести і до, до боргів, до кредитів. Отже, поговоримо, якщо смерть сталася по хворобі або по віку, так, клієнт не дожив до кінця терміну, то спадкоємцям, до речі, при оформленні заяви ви вказуєте спадкоємців одного або два, або три, і там у відсоточках, скільки кожен буде получати у разі, наприклад, смерті. Отже, якщо клієнт помирає, то компанія одразу виплачує шістсот тисяч гривень спадкоємцям. Неважливо, навіть якщо клієнт там помер на другому році, наприклад, да, чи на третьому. Хоча в нього е, страховий поліс на тридцять років. Так? Якщо це сталося е, трагічна смерть, наприклад, е, ну, елементарно там вийшла людина на роботу і Д Т П, там машина збила, е, то це завжди, е, якщо у випадку смерті по хворобі або по віку ще якось сім'я була готова до цього, так, то трагічна смерть, вона завжди стається от раз і нема людини. І це дуже б'є по фінансовому стану. Тому компанії це враховуючи, дають суму приблизно втричі більшу за ту, що мали б виплатити по хворобі. Це мільйон вісімсот тисяч гривень. І третє, якщо це втрата працездатності. Клієнт втрачає працездатність. Є така взагалі таблиця втрат, де розписаний кожен орган людини від нуля до дев'яноста дев'яти відсотків. І в залежності від втрати цього органу, да, чи частинки органу, е, компанія робить виплату відсоток від суми один мільйон вісімсот тисяч. Е, ще є такий тут нюанс. Якщо е, клієнт втрачає повністю працездатність, це, наприклад, може бути м, сліпота, да, глухота, от, от такі речі, що от людина вже повністю не працездатна, то компанія виплачує такому клієнту одразу всю суму один мільйон вісімсот тисяч, і плюс вона за нього, вона його звільняє від оплати. Тобто е, клієнт там на п'ятому році, да, чи на десятому році втратив працездатність. Залишилось у нього до кінця терміну ще двадцять років, компанія сама сплачує ці кошти за нього. У нього так само діє і захист, і м, діють накопичення, і капають відсотки.
Тобто в цьому плані компанія дуже для клієнтів зробила максимум. Отже, давайте розглянемо, які є страхові захисти, що надає компанія. Це опіки, травми, переломи, госпіталізація, переломи зуби, навіть такі були у нас виплати у нашій команді, онкологія, важкі роди, інфаркт, інсульт, операція від коронавіруса також страхують, і критичні хвороби. Їх насправді багато, це так перечислили самі основні. І тут наведені скріншоти з наших, наших клієнтів, так, наших консультантів, які получали, або їхні спадкоємці получали страхові виплати. Ось перші два мільйона получили за страхова виплата в зв'язку зі смертю застрахованої особи. По смерті дуже великі виплати йдуть. Тобто спадкоємцям виплатили таку суму. Друге, тридцять чотири сімсот тисяч заплатили за перелом ноги у дитини. На лікування витрачено в загальному десять тисяч гривень, а компанія заплатила тридцять, майже тридцять п'ять тисяч гривень. Ну, три рази більше, три з половиною. Ще один скріншот. Майже півтора мільйона гривень виплатили спадкоємцям страхову виплату у зв'язку зі смертю застрахованої особи. Тобто по смерті дуже великі виплати. І давайте ще коротко пройдемося по дитячим програмам. Я думаю, це буде всім цікаво, особливо молодим мамам, або в кого є вже у бабусь, дідусів внуки, так, то буде цікаво їм такі програми розглянути. Отже, візьмемо, давайте для прикладу мінімальну суму десять тисяч гривень в рік, щоб ви почали відкладати маленькій дитині. І на протязі двадцяти п'яти років. Тоді ми зможемо відкласти на протязі цього терміну двісті п'ятдесят тисяч гривень. М, вже непогано. І плюс компанія ще зверху нарахує нам відсотки, складний відсоток, це буде ще сума в два рази більше, п'ятсот тисяч гривень. І разом ця дитина, коли виросте, забере сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Непогано, так? Ці кошти вже дитина може, ну вже не дитина, а вже доросла людина, так, вже може витратити на освіту, на авто або навіть от, внесок у власну квартиру, власне житло.
Питання. Питання ми розглянемо в кінці. Я закінчу е, трансляцію, так, ефір, і в кінці повернуся до камери, ви задасте свої питання, якщо такі будуть. Отже, ще поговоримо про ринок страхування життя. Е, в Америці е, страхування життя вже діє сто п'ятдесят років. І там застраховано приблизно вісімдесят відсотків всього населення американців. Так? У Європі там трошки довше, воно вже десь біля двохсот років діє це страхування. І там, відповідно, більше людей вже застраховано, де аж дев'яносто відсотків. В Україні е, страхування життя діє всього двадцять років, тобто ще молоде. І тут у нас застраховано всього два відсотки. Уявляєте, дев'яносто вісім відсотків українців не застраховані. Роботи не початий край. І про це ми будемо говорити далі, от, власне, про онлайн-роботу. А роботи вистачить тут на всіх. Е, можливості ринку. Ну, тут вказано, що один відсоток людей, якщо застрахувати в Україні, це вже чотириста тисяч клієнтів. А у нас два відсотки застраховано, тобто майже мільйон. І тридцять дев'ять мільйонів ще не застраховано. Е, про організацію бізнесу. Власне, ми вже плавно переходимо до бізнесу. Так? Процитую цитату Джона Рокфеллера. Я вважаю за краще отримувати один відсоток від зусиль ста людей, чим від ста відсотків своїх власних зусиль. Джон Рокфеллер. У нас брокер називається StarLife. І ось бізнес у нас пов'язаний з тим, що ми будуємо команду. От для прикладу візьмемо заправки ВОГ. Так? Там теж мережа заправок. Спочатку вони починали з одної, потім три і так далі. І виросла ціла мережа. Мережі епіцентрів, А Т Б, Сільпо. Ну, прикладів можна назвати дуже багато. От по такому принципу ми працюємо. Тут фотографії вже успішних наших консультантів, які теж колись починали і вже досягли гарного результату. Ось такі гарні фоточки з нашими успішними консультантами. До речі, ви можете бути так само на їхньому місці. А ми вам цьому допоможемо. Навчання у нас безкоштовне.
І переходимо до бізнесу. Отже, посередник, хто такий посередник? Це наш брокер StarLife. От, власне, я фінансовий консультант, я являюсь посередником між, між клієнтом і страховою компанією. Тобто клієнт не може напряму заключити договір у страховій компанії. Потрібен між ними от посередник. От, власне, ми такими являємося. Отже, ви надаєте інформацію, наприклад, да, клієнту. Клієнт вас послухав, задав питання, ми все вирішили, все. Йому все сподобалось, і він заповнює заяву з нашою допомогою і оплачує квитанцію, та відправляємо це все у страхову компанію. Страхова компанія це все перевіряє. Якщо все добре, без помилок, компанія відправляє поліс клієнту з мокрою печаткою, Укрпоштою або новою поштою, а також ще електронний варіант на електронну пошту клієнта. А в свою чергу, вам як посереднику, так, страхова компанія заплатить відсоток за, за те, що ви от провели таку інформаційну роботу. От давайте поговоримо за клієнт і навчання. Як це все відбувається у нас. Ось, наприклад, ви ось в цьому квадратику, ось це ви, і ви зробили ось перший контракт свій, так? Ну, поговорили там, наприклад, з кимось із сім'ї, да? От ви жінка, поговорили з чоловіком, він зацікавився і захотів стати клієнтом. У вас, коли ви стали клієнтом, тільки у вас вісімнадцять відсотків ви получаєте від свого контракту першого. Ви зробили контракт на двадцять тисяч гривень і заробляєте три тисячі шістсот. Потім ви ще з кимось поговорили, наприклад, з кумом, так? І кум теж зацікавився, і ви з ним ще зробили контракт. Отже, два контракта по двадцять тисяч, ви зробили загальний оборот сорок тисяч і переходите на другий рівень вже. На другому рівні у вас вже більше відсоток, двадцять чотири відсотки буде. І давайте порівняємо, скільки ви там будете вже заробляти за той же самий контракт, двадцять тисяч гривень. Уже чотири тисячі вісімсот. Десь приблизно через три місяці, ну це залежить від вашої активності. <clears throat> Ви робите оборот двісті вісімдесят тисяч. Не лякайтеся, бо це оборот не особистий, а командний. Ваша команда теж е, залучає клієнтів. Уже ви, ви їм просто допомагаєте. І оці всі, весь оборот командний сумується і додається у вашу кар'єру.
І ви досягаєте третього рівня. Там уже у вас буде тридцять п'ять відсотків. І з того самого контракту двадцять, двадцять тисяч гривень ви вже е, заробите сім тисяч гривень. І давайте подивимось, як це от відбувається. Наприклад, у вас вже сформувалася команда невеличка, дві одинички і два консультанти на другому рівні. Отже, дві двієчки зробили, наприклад, загальний оборот на сто тисяч гривень. <clears throat> Давайте порахуємо. Ви на третьому рівні, у вас тридцять п'ять відсотків, а на другому двадцять чотири відсотки. Тобто різниця складає одинадцять відсотків. Отже, множимо це одинадцять відсотків із ста тисяч, ви заробляєте одинадцять тисяч гривень. Нагадую, це не ваші особисті контракти, а командні. Ваша команда <clears throat> постаралась. З одиничками у вас вже більше йде, більша різниця. тридцять п'ять відсотків у вас, мінус вісімнадцять відсотків буде сімнадцять. Отже, тут ви вже заробляєте більшу суму. Із тої самої, з того самого обороту сто тисяч, ви заробляєте сімнадцять тисяч гривень. І разом ви заробите двадцять вісім тисяч гривень. І так рухаєтесь аж до восьмого рівня. На восьмому рівні, до речі, ви стаєте вже співвласником. Тут фотографії наших от таких одних із самих успішних консультантів. Ось він в шістнадцятому році почав працювати, це Олексій Солоненко, і на сьогоднішній день він уже директор шостого рівня. В нього ось в минулому році, в двадцять третьому, його дохід складав сімдесят тисяч гривень, а оборот він зробив на півмільйона. Уявіть собі. Ще один успішний консультант Микола Григорчак. В нього дохід, він вже на п'ятому рівні, вже наближається до шостого. Його дохід складав у двадцять третьому році шістдесят дві тисячі гривень. А оборот він зробив загальний командний триста сімдесят тисяч гривень. Теж непогано. Отже, питання, де брати людей, чи зможу я, де гарантії? От давайте поговоримо ще про це трошки. Чи зможу я? Я думаю, кожен зможе відкладати десяту частинку від е, свого доходу.
<clears throat> Задайте собі питання, буде вам колись шістдесят плюс, ось у цій точці, ось червона точечка. Я думаю, що ви погодитесь, що всім колись настане шістдесят плюс років і вже не зможете працювати далі. І ви ж не хочете бути бідними, так? А що ви робите зараз для цього?